Під прихистом зоряних куполів молю звірі, дай силу цих полів. Розум холодний, як Арес волів, тіло моє залізний плід небесних ковалів.
Віват, нація нездоланних, ви на каналі ІВЛ, в гостях Вільчака, запрошую в моє царство. О, зараз покажу вам, як все виходить і що по чому, і де і як. Так що курочки у нас вже зустрічають і кажуть: "Добрий день, підписота". <laughs> Так, ну що, погнали по порядку. Дана технологія бізнесу, е, всі, от хто там запитував, що, де, як, по чому. От. Ну, тут можна розглянути е, від А до буквочки Б. З інкубатора, о, такий він інкубатор. Е, ви залажуєте триста яєць, у вас виход, ну, хай двісті п'ятдесят, двісті, в кого як там з перших етапів, то воно може бути по-різному. У вас народжуються отакі от пташечки. О, це вже по десять-дванадцять гривень. Штучка. Вже вважаємо, з три п'ятдесят за одне яйце інкубаційне ми вже витягуємо около двох з половиною-трьох тисяч гривень. Це і ви вже можете продати молодняк другим фермерам, друг, кому потрібно буде замінити кров або е, зробити собі також міні-ферму. Далі погнали. Ви його або оставляєте собі, воно далі вам несеться, о, доростає до такого рівня. Рівень у нас другий, це десь третя, четверта неділя. Ось, вони вже коштують около тридцяти-сорока гривень, які доростають. Вони їдять около п'ятнадцяти грам одна, п'ятнадцять-двадцять грам в такому віці корму в день. Так що ви також можете вже тут витягнути на такому рівні чотири-чотири з половиною. Також можна продати, знайти ринок збуту комусь колегам або в інтернеті, або ще десь. Ну, от такий от варіант. Або дорощуєте далі, викормлюєте їх і
Я фермер.
потім садите, от, купляєте кліточку, або робите в інтернеті, куча схем є. Робите от таку поїльну систему, от, або з відеречка і пішло воно по поїлочках, все в інтернеті є. Це називається план буква В в нас, який вже полтора місяця до двох. Ну, оці в мене трошки, правда, старші. Що, якщо ви їх оставляєте, що от тоді? Що у нас виходить з цих? У нас виходить тут батарея, яку ми можемо зробити з профіля, з дерева, сіточкою обгорнути. Ціна такої батареї нової, щоб зробити, около трьох-чотирьох тисяч гривень. Ну, це вже просто буде нульц. Такий чистоганчик. Е, далі. У нас на один поверх тридцять п'ять-сорок штук перепелів поміщає. Считаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість поверхів. шість на чотири, двісті сорок. Ну, а тут порядка десь двісті двадцять — двісті тридцять гривень.
У вас е, кожен день щонайменше сто п'ятдесят — сто сімдесят яєць. Це сім-вісім лотків. сім-вісім лотків виходить зараз тридцять, перед сезоном там тридцять п'ять сорок гривень в розницю або на опт. Куди хто де як знайде, хто по скільки реалізує, от продається. Ну, відняти затрати, відняти то, що може у вас найманий робітник буде якийсь, буде який приходити прибирати. О, такий у вас такий поддонів. Пом'ятик. Це кожного індивідуально. Або сам робити, тут нічого страшного немає. Взяв, висипав і пішов. Менше гривні п'ятдесят яйця. Це виходить около трьохсот гривень кожен день. Мінус корма, в лучшем, в лучшому случаї, ну, хай сто п'ятдесят гривень, хай сто сорок гривень кожен день. Що потрібно? Метр квадратний для такого бізнесу. А це, на секундочку, якщо метр квадратний в тебе в гаражі або в сараї, де ти прибереш і нормально надаєш условия, тобто е, плюс двадцять, що температура, плюс двадцять два в них, це вже для таких дорослих було. Вентиляція, що буде циркулювати, або хоча б якесь вікно відкривати, чи ще щось, що там, наприклад, в мене, воно, що двері вікно відкрив, поки не ставити труби, то можна труби поставити тут і поставити туди дренажну цю систему і витягувало, щоб повітря. Ну, можна це потім, вже на наступне літо вже зробимо вже. Їх ще поки не також багато, вже як розвинемось далі, от, під максимально, то можна вже буде ставити, що будуть вітряки витягувати це повітря, і вже буде професіон-, професіоналізм на вищому рівні. Да, е, так, сто п'ятдесят гривень в день, хай це в місяць чотири з половиною тисячі, а те там зарплата вісім, десять, п'ятнадцять і плюс ще чотири з половиною, що тобі треба час зранку дати їсти по тридцять п'ять грам, доросла курочка, кстати, яйце їсть, тридцять п'ять грам. Розсипати зранку по таких жолобках і п'ятнадцять грам, хай сімнадцять грам там вищитити. Ось, я зараз покажу, у мене от таке спеціально так кориці є. Ось, от таке. Я просто взяв, зачерпнув. Чекай, зараз возьму. Взяв, у мене вже тут міточки є, типу, що вже скільки. І взяв і розсипаєш ось, от таким способом. І це їм хватає на рік. Ой, кажу, на рік, до вечора, вже зразу пішли мотити лошад. Коли ви вже наїстеся, <laughs> проглядіти просто скільки не кинь, і все марно. Так що е, сиплю корма свої. Кому цікаво, пишіть коментарі, ми е, там щось також заснімемо, що вас буде цікавити. То, хто там залайкає це все, які там питання. От будемо, давайте в коментарі знизу до опису до відоса і запишемо і відповім З радістю. Ну, ось висипаєш. І вечором так само п'ятнадцять грам. Все, водичку додав. О, кожен день. Ну, три літра, чотири літра води. Не знаю, чи считати, в мене криниця, ото, що там, як посчитайте на куб, скільки там куб. Добавив, воно поступає далі по всій системі, вони собі підходять, ніпель нажимають, водичка пішла, і все. Ви собі берете, потім е, зранку приходите, берете лоточок. Зараз я візьму лоточок, вже щоб не перебивати відосик. Ось, берете лоточок і зранку собі опа, і пішли складувати. Все. Весь бізнес. Такий тяжкий. З, з лоба капає. Так що, кажу, в Україні є що робити, тільки головне голову підключати і продумувати наперед. Шахматна доска. А так що от такий от род бізнесу нашого підприємства. Так, не сварися. О, так що, кому цікаво, задавайте питання, працюємо далі. Всім дякую за увагу. Підписуємо, ставимо лайкоси. І слава Україні, слава нації, і смерть колаборантам, і загарбникам, і ворогам нашим.